Пані Марія показує скалічені ноги і емоційно розповідає про проблеми громади села Жеребки. Зараз їй 77 років. 40 років життя пропрацювала у колгоспі дояркою. Робота забрала здоров'я. У колгоспі в неї немала частка майна, яку забрати неможливо. Така ж проблема у багатьох односельців. За словами людей, попередній сільський голова підготував усі необхідні папери для розпаювання, але з новим керівником Анатолієм Дідухом документи людям до рук так і не потрапили.
Колгосп дав ті карточки, а він тримав в сейфі. Тепер ми відібрали, а він то все майно забрав до себе, до сільської ради і передав, каже, чи в район, чи де, не знаю, де він то подів, а нам не дає.
Про те, що колгосп більше не належить громаді, люди дізналися з газети, а не від старости особисто. Щоб вижити в селі, здають в оренду земельні паї. Так само хотіли вчинити і з майновими, але без документів це неможливо.
З'їлися на того нашого інвестора, доїдають його, хочуть його зжити. За що? Чого? Що він того зберіг, якби він був, того не взяв, то прийшов, то був інвестор ще з Німеччини, німець якийсь. Він то все поремонтував, то все придбав. А як він був того не взяв, то вже були б рознесли так само по цеглині.
Староста села Жеребки Анатолій Дідух спершу погодився зустрітися і пояснити ситуацію, однак на зустріч не прийшов. А перед знімальною групою приміщення сільської ради і зовсім зачинили на обідню перерву, яка тривала до кінця робочого дня. У Підволочиській селищній раді, до якої відноситься громада села Жеребки, про конфлікт знають, однак коментують неохоче. Мовляв, з нікому невідомих причин це єдиний колгосп у Західній Україні, який не розпаювали. Тепер це можливо зробити лише в судовому порядку. І боротися за права має товариство «Дзвін», яке є правонаступником колишнього колгоспу.
Найперше звертатися до дзвону, товариства дзвону, щоб вони визнавали право власності на це майно. Якщо вони визнають в судовому порядку, що це їхнє власність, що це є власність дзвону, відповідно ми присвоїмо адресні номера, вони виготовляють технічну документацію і проводять розпаювання.
А отже, виникає замкнуте коло. Інвестор, який орендує майно колгоспу більше 10 років, каже, радий би допомогти людям з документацією. Але у Підволочиській селищній раді йому не хочуть надати адресу будівлі.
Ми є орендарі цієї землі, і навіть на тій підставі, що ми є орендарі цієї землі, ми хочемо зробити, навіть за свій рахунок ми готові зробити проект на землю на сьогоднішній день, але без номера на будівлі ми не можемо цього зробити. На що вони нам опять нічого не можуть відповісти і все постійно затягує цей процес, розумієте? Є в них велике бажання це майно забрати, просто забрати собі на баланс селищної ради. Я рахую, що це недопустимо, бо тому що це є власність не їхня, це є власність людей.
Якщо інвестору не вдасться побороти бюрократичну машину до 15 жовтня, майно таки стане комунальним. І тоді люди залишаться вже без жодних прав на свої майнові паї.